Друзі, всім привіт, хто дивиться мене у прямій презентації, хто буде дивитися в записі. Мене звати Михайло Трух, я фінансовий консультант, приватний підприємець, засновник цього каналу. Канал створений з метою бути корисним для українців. На цьому каналі ми завжди говоримо про гроші, невід'ємна частина кожної людини. І говоримо завжди переважно дві теми. Перше, плану майбутнє, створити собі велику подушку в майбутнє, як правильно керувати своїми грошима. І друга наша тема – це як за допомогою цієї інформації стати нашим партнером, з нами співпрацювати і вийти на хороший рівень заробітку, доходу, приділяючи всього дві-три годинки свого часу в день. Будемо розпочинати. Регламент нашого ефіру буде складати десь двадцять-тридцять хвилин, так що умощуйтесь позручніше і слухайте уважно від самого початку і до кінця. Тоді вам стане все зрозуміло і вам складеться пазлик. Будемо розпочинати. Почнемо з першої теми – це фінансове планування. Фінансовий план. Як собі створити великий фінансовий план надійний в майбутнє. Як правильно керувати грошима, щоб не бути в майбутньому бідними? Давайте будемо розбиратися. Отже, життя ж кожної людини можна зобразити на прямій лінії. Колись ми народились і колись помремо. І можна поділити на такі три ключові періоди. Перший період від народження до років двадцять – це навчання. Ми ходимо в школу, в садики, університети, навчаємось. Після того, вже коли ми здобули свою освіту, навчилися, йдемо в дорослий період життя, заробіток, де ми заробляємо кошти. І називається він робота, заробіток. І логічно, коли ж ти відпрацював тридцять-сорок років свого життя, маєш бути відпочинок. І третій період нашим називається так відпочинок, пенсія. Але у нас тут стоїть питання, чи відпочивають наші люди зараз в старості? Я думаю, що ні. Ми всі прекрасно бачимо, що люди виживають, продають щось в переходах, живуть на ці мізерні пенсії, важко жити. Чому так? Давайте будемо розбиратися. В першому періоді, коли ми ходили до школи, про нас фінансово дбали батьки, забезпечували про нас, не, ми не думали про кошти. Після того, вже коли ми почали працювати, пішли на роботу в дорослий період свого життя, це найбільший період, від двадцяти десь до шістдесяти років ми працюємо, заробляємо гроші. І у нас є такий фінансовий ріст вгору. І стає фінансова стабільність, ходимо на роботу, працюємо, заробляємо гроші і є. Але як не крути, враз на раз ми колись перестанемо працювати. Як у нас колись був перший робочий день, колись у нас настане останній робочий день. Чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працездатності, що ви не зможете більше піти на роботу і не зможете заробити грошей. І уявіть, що завтра у вас такий період. Ви не можете піти на роботу, вам там шістдесят років. Який рівень життя у вас буде надалі, якщо ви не планували його фінансово? Фінанс, як здебільшого картина показує, люди фінансово падають вниз стрімко, в декілька разів, в чотири, в п'ять, а дехто в десять. Тому що казали, добре вчися, піди на роботу стабільно, і в третьому періоді в старості ніби про тебе подбає держава. Але ж ми це бачимо, що держава не дбає. Звичайно, що б хотілося б залишитись хоча б на тому самому рівні, або і на кращому, зростати по доходу вверх. Я думаю, ніхто б завтра не хотів жити гірше. Звичайно. І для цього потрібно собі створити великий стратегічний капітал. Капітал, за яким можна було б пожити.
Ми всі прекрасно знаємо і бачимо, що люди за кордоном в старості живуть хорошим рівнем життя. Вони можуть подорожувати, вони можуть їздити за кордони, там, обідати, вечеряти в ресторанах, принаймні на роботу не йти вже у цей період. Аж в нас так само можна. Але що для цього потрібно? Фінансово спланувати. Якщо ми візьмемо пенсійну систему, яка у нас зараз працює в державі, то у нас є трьохрівнева, так як в Україні взагалі є два рівні. Перший рівень – це двадцять відсотків, це державна пенсія, солідарна пенсійна сама система, це двадцять відсотків від вашої зарплатні. Якщо у вас зарплата двадцять тисяч гривень, то державна пенсія буде чотири-п'ять тисяч гривень, це у кращому випадку. А якщо ми бачимо, багато хто сидить на мінімалках на дванадцять тисяч, там середня зарплата п'ятнадцять, то тоді що? Тоді ще менше. Це мізер, і тому люди живуть бідно в цьому періоді, в третьому, виживають. Є другий рівень, це державна накопичувальна. Це більшість в Європі працює, в нас ще в Україні не працює. Це коли роботодавець вам накопичує сам на третій період, на старість, тридцять відсотків. З вашої зарплатні по частинками маленькими відбирає. І вишенькою на торті, про що ми говоримо, п'ятдесят відсотків це самостійні добровільні накопичування в компаніях страхування життя. Це компанії, які вже працюють поза сотні років, і люди в Європі накопичують собі в цих компаніях. Це вишенька на торті, де собі потрібно сформувати цей капітал п'ятдесят відсотків. І ось вам, чому вони живуть на хорошому рівні, чому не можуть собі дозволити їздити на хороших автомобілях в старості, чому можуть обідати, вечеряти в ресторанах, чому можуть їздити на моря відпочивати. Вишенька. Вони стратегічно собі спланували цей третій період життя, створили капітал. І дуже гарно нам Вікіпедія підписує про ці компанії, що страхуванням життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку, чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Основу складаються такі договори. Багато хто задасться, як сформувати собі цей капітал, як накопичувати. Все просто. Почніть просто відкладати маленькими частинками. десять відсотків від вашого доходу. десять відсотків, які б не погіршили ваш рівень життя на зараз, але в майбутньому собі створите великий капітал, велику фінансову подушку, з якою можна буде пожити. І давайте візьмемо за середній приклад шістдесят вісім гривень в день. Я думаю, це невелика сума. Добрий курець прокурює кожного дня пачку сигарок, а пачка сигарок на даний час коштує сто двадцять гривень. Я не кажу кидати курити, але кажу собі виробити звичку таку саму накопичувати. І у когось десять відсотків це може бути двісті гривень в день і п'ятсот. А давайте візьмемо за приклад шістдесят вісім. В рік це двадцять п'ять тисяч гривень.
І в середньому людина ж працює сорок-сорок п'ять років. Візьмемо за приклад тридцять років. Якщо ми собі будемо накопичувати впродовж цього періоду, впродовж тридцяти років, ми самі собі накопичимо сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Вже відкладемо. Хороша сума. Якщо накопичувати в цих компаніях, це фінансові установи, які ваші кошти примножують, інвестують в різні, в різні безпечні проекти і заробляють собі, і заробляють клієнтам. Такі компанії дають складний відсоток. То впродовж цього періоду, впродовж тих тридцяти років, зверху ще набіжить два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень з відсотків самих. І в результаті ми будемо мати капітал в три мільйони гривень. Ось вам простий фінансовий план, як створити собі велику фінансову подушку в майбутнє. Як не бути бідним? Капітал, з яким можна розпочати свій бізнес. Капітал, з яким можна купити дві квартири, ну, дві чи одну там, і здавати їх по оренду. Принаймні поставити кошти на депозит і отримувати з депозиту. Буде капати вам. Ось у чому секрет. Період, але ж період тридцять років – це довгий період, багато хто задасться цим питанням. Може статися будь-що з вами. Травми, хвороби, смерть навіть, інвалідність. І, ну, тридцять років – це багато. І багато хто каже, навіть не доживу. Компанії страхування, вони вже працюють поза сотні років, і вони продумали ці всі ходи наперед, набагато, не на багато кроків попереду. Давайте будемо розглядати, що компанії дають при таких травмах, при таких нещасних випадках. Якщо з клієнтом стається смерть при такому договорі, як ми дивилися, двадцять п'ять тисяч гривень, то буде сімсот п'ятдесят тисяч гривень виплати. Та сума, яку би мав би собі сам клієнт накопичити. Звичайно, неважливо, на якому році стається смерть, чи на першому, чи на другому, чи на п'ятому, чи там на двадцятому. Звичайно, ці кошти нікого до життя не повернуть, але якщо ви були єдиний годувальник сім'ї, який забезпечив свою дружину, своїх дітей, і враз у вас не стало, ну, фінансовий рівень вашої сім'ї буде стрімко падати, ну, стрімко впаде дуже вниз. І як далі мають жити ваші діти? Другий підпункт – це е, трагічна смерть. Трагічна смерть – це потрапили в Д Т П, раптово померли. Це потрійна сума виплат – два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І третій такий підпунктик – це втрата працездатності. Втрата працездатності буває часткова, а буває повна. Часткова втрата працездатності – це втратили один палець і ви стали на п'ять відсотків непрацездатний. І це тоді буде п'ять відсотків виплати від капіталу два мільйони двісті п'ятдесят. Втратили одне око, ви стали на п'ятдесят відсотків непрацездатний. Це тоді буде п'ятдесят відсотків виплати. А, отримали першу групу інвалідності, не можете піти на роботу, подбати про себе, про свою сім'ю, тоді буде повна сума виплат два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. І наступні всі роки, які залишаються до кінця договору, компанія робить сама річні внески замість вас, через те, що ви стали повністю непрацездатні. Сама дбає за вас, і тому і в кінці ви забираєте капітал, який ви мали самі собі накопичити. І багато інших додаткових захистів, які з вами можуть статися кожного дня. Такі як травми, переломи різні, перелом зуби, госпіталізація, там різні важкі роди, інфаркти, інсульти, коронавірус ми бачимо, онкологія дуже Популярна зараз, ну, у нас ми бачимо, люди дуже часто хворіють на онкологію. І ми бачимо, як збирають всім містом, селом по п'ять, по десять гривень, щоб забезпечити людині лікування, щоб людина не померла, щоб зробити операцію. Оцю. Це звичайний простий фінансовий план, як бути з грошима завжди. По першій частині я коротенько розповів, як обіцяв, десять хвилин. У кого виникнуть якісь питання, ви можете мені в кінці презентації задати її. Після другої частини я дам вам доступ до мікрофончика, і ви зможете задавати свої питання. Зараз ми перейдемо до другої частини. Як за допомогою цієї інформації, яку ви прослухали в першій частині, стати нашим партнером, з нами співпрацювати і заробляти хороші гроші, дохід. Давай дві-три секунди, і ми продовжуємо. Водички. Так. Продовжуємо. Отже, друга частина. Завжди, як починається якась справа, бізнес починається перше з ідеї, потім з ринку. Давайте будемо розбиратися. Сама ідея є, ринок повністю повний. Самий бізнес вже розвивається, самі страхові компанії працюють в Америці вже понад сто п'ятдесят років. І вісімдесят відсотків населення є клієнтами цих компаній. В Європі вже працює понад двісті років. І дев'яносто відсотків населення є клієнтами цих компаній. В Україні лише працює двадцять років, лише два відсотки людей є клієнтами цих компаній. А будуть всі. Чому? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, пенсії не буде, соціального захисту у нас в державі немає, медицина ніби безкоштовна, але чомусь дуже дорога. Завтра, не дай Бог, захворій, і ми бачимо, що я говорив, що збираємо на всі на лікування. І ми на презентації не самої страхової компанії, а ви на презентації брокера, посередника. Наш брокер оформляє нових клієнтів більше, ніж на півмільярда гривень кожного року. Як ми працюємо? Ми надаємо інформацію самому клієнту, людині, після чого людина, думаючи, розуміючи, вибирає компанію, ми співпрацюємо з топ п'ять компаній по світу, допомагаємо заповнити заяву плюс квитанцію на саму компанію, після чого сама компанія відправляє клієнтові поліс, всіма, ну, типу, документи, всі з мокрими печатками, і нам, як самому посереднику, компанія виплачує комісійні гроші за це, відсоток від продажу від договору самого. І нам не клієнт платить, а нам сама компанія платить. Що для цього потрібно? Ну, логічно, саме перше, це бути клієнтом такої компанії і подбати про самого себе. Тут не канає таке щось впарювати, треба дати приклад. Коли вас запитають, чи ви маєте таку програму, ви скажете, що ні, ну, вас ніхто не буде слухати. Раз. А два, це навчання, яке у нас відбувається кожного місяця, як і онлайн, так і офлайн, де розповідають, як ви можете себе реалізувати. Люди, які з повного нуля вийшли вже поза сотні тисяч гривень в місяць доходу, розповідають, як ви можете себе реалізувати в цій справі. Повністю покроково від А до Я, під мікроскопом це розбирається.
Коли ви з нами починаєте співпрацювати, ви закріплюєтесь за наставником, за людиною, яка вас запросила в цю справу. Бізнес. Людина, яка вас веде, як малу дитину за руку, розповідає вам все, все допомагає вам повністю, навчає вас. Ви починаєте з першого рівня. У нас є така рівнева кар'єра. На першому рівні ваша відсоткова ставка вісімнадцять відсотків. При мінімальному продажі договору вже у двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте чотири тисячі п'ятсот своїх комісійних зроблених. Тих договорів ви можете продавати і декілька в день, а можете продавати два-три в тиждень. Все залежить тільки від вас, як ви будете активно працювати, як ви будете активно налаштовані заробляти. Зробивши оборот в п'ятдесят тисяч гривень, ви переходите на другий рівень. Ціна всього може бути два клієнти або навіть один. На другому рівні вже ваша відсоткова ставка двадцять чотири відсотки. При продажі ж такого самого договору ви вже отримуєте шість тисяч гривень. Ось вже краща картинка. При обороті в триста п'ятдесят тисяч гривень, це в кожного займає індивідуально, у когось це два місяці, в когось три, чотири і п'ять. Цей оборот ви робите разом зі своєю командочкою, яка до вас доєднується, яка разом з вами співпрацює і будується. І ви переходите на третій рівень. На третьому рівні ваша відсоткова ставка вже тридцять п'ять відсотків. При продажі ж того самого договору ви вже отримаєте майже дев'ять тисяч гривень. Це мінімальна зарплата в Україні. Хтось працює цілий місяць, щоб отримати ці, щоб отримати ці кошти. Можна ж паралельно продати один договір там в два чи в три дні і отримати цей дохід. І можна працювати самому, і можна самому продавати договори. А можна створити велику команду, з якою робити обороти і отримувати дохід від всієї своєї команди. І команда заробляє, масштабується, і ви заробляєте. Всі великі бізнесмени будують свої мережі, сітки. І в нас так само ж можна. Коли ви доходите до третього рівня, ви сформовуєте командочку в середньому з чотирьох людей. Давайте візьмемо до прикладу. Двоє людей на другому рівні доєднались і двоє на першому. І двоє людей на другому рівні роблять оборот в місяць в сто тисяч гривень. Це не важко для двох двієчок. Вони цей оборот роблять легко. Вони за свою зроблену роботу отримують своїх чесно зроблених двадцять чотири відсотки. Ви як наставник на третьому рівні, можливо, щось їм допомагали, а можливо, вони вже самостійні, ви отримуєте по різниці між вами і ними. Ви на третьому, ваша тридцять п'ять, вони на другому, їхня двадцять чотири відсотки, різничка між вами одинадцять. За цей оборот ви отримуєте одинадцять тисяч гривень. Також ми дивимося двоє людей на першому рівні. Роблять оборот в сто тисяч гривень. Звичайно, з вашою допомогою новачки, які доєднались, ви їм допомагаєте, але вже різничка між вами і ними більша. Відрив більший, ви отримаєте вже між вами і ними сімнадцять відсотків. За цей зроблений оборот ви отримаєте сімнадцять тисяч гривень. І в результаті ми маємо одинадцять і сімнадцять, маємо двадцять вісім тисяч гривень, не продавши самому жодного договору. Чистими буде десь двадцять п'ять. Ми працюємо офіційно, сплачуємо податки.
Паралельно ж можна продати самому два договори і вже вийти на дохід тисячу доларів, це за перших два, три, чотири місяці в нашій справі, якщо дотримуватись технології. І можна вийти. А може бути і командочка вже із вісім людей, із десять, із дванадцять, залежно від вас, як ви будете працювати, як ви будете будувати свої команди, як ви будете налаштовані в цьому. І всього є рівень вісім. Коли ви доходите до восьмого рівня, я вам показав перших три рівні, це перших пару місяців в нашій справі, а далі є ще четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Коли ви доходите до восьмого рівня, вас офіційно роблять співвласником самого брокера. Брокер працює вже з дві тисячі дев'ятого року і на даний час в Україні вже є сімдесят три співвласника. Середній дохід співвласника – це більше ніж десять тисяч доларів пасивного доходу в місяць. Це люди, які вже забезпечені на все своє життя. Також багато наших партнерів вже з четвертого, з п'ятого рівня заробляють поза сотні тисяч гривень в місяць. І ви також так можете. Якщо доєднаєтесь і будете дотримуватись того, що вам рекомендують, будувати свої командочки, розвиватися, допомагати, паралельно ж допомагаючи людям, ви робите добро і отримуєте ще дохід. Ну, хороша справа дуже. Так, ми бачимо картинки, це люди, які співвласники, які вже так легенько. Зараз ми зліва бачимо, це Іван Українцев, який один із співзасновників нашого брокера по лівій стороні на морі, а на правій стороні це Віктор Рогович, це другий співзасновник нашого брокера, ну, як я говорив, і сотні наших забезпечених партнерів на все життя. В принципі, в мене по презентації все, я коротенько розповів в двох словах. В кого, можливо, якісь виникли питання, або хто хотів би задати своє якесь питання, що не зрозуміло, у вас є посередині людина з мікрофончиком, ви можете нажати на неї і у прямій презентації зараз задати мені своє питання. Я буду радий вам відповісти. Чекаю десять-п'ятнадцять секунд. Давайте, щоб було зручніше, я вам дам доступ до мікрофончика. І ви можете нажати на мікрофончик, у вас є посередині там екрану, і задати своє питання, яке б ви хотіли почути. Я знаю, що питання однозначно є. Просто потрібно їх задавати, не соромитись і потрібно розбиратися. Хто соромиться задавати, можливо, своє питання у прямій презентації, ще можете написати в коментарях під останнім постом. Під останнім постом можете написати своє запитання. Я чекаю ще п'ять секунд. Якщо ніхто нічого не пише, не задає своє питання у прямій презентації, я буду завершувати пряму презентацію.
Не бачу коментарів, ніхто не задає питання. Тоді, друзі, розбирайтеся і всім гарного та мирного вечора і слава Україні!